За кермом не відволікайся, а переходячи дорогу, уважно дивись ліворуч і праворуч. Це прості правила безпеки на дорозі. Що буває, коли їх порушують, розкаже Володимир Мельник.
Повідомлення поліції: Д Т П з потерпілими. Таксист збив дівчину. Біля швидкої юрмиться молодь. Водій розгублений, пояснює, відволікся на мить, шукаючи потрібну адресу, і тут таке.
Яка швидкість у вас на момент була здійснення?
двадцать километров в час.
Тобто,
Да у меня даже тормозного пути там десять сантиметров. Скорую вызвали. И это, и она говорит, ну, не надо скорую, не надо вызывать. Ну, там две царапинки на одном колене, на другом. Но все равно, как бы, по-любому надо скорая, чтобы посмотрела.
Таксист каже, дівчина сама ступила під колеса авто за кілька метрів від переходу, задивившись у мобільник. Його слова підтверджують і свідки.
Я ехал в направлении бульвара Перова. Я увидел, как э, девушка, так скажем, уткнулась в ланос, ударилась от него, с- на левая фара и упала. После этого она вскочила, встала, убежала на, на, с- на пешеходный переход.
Поспілкуватися з потерпілою джедаям не вдалося. Від камер дівчина ховається.
а де вона, саме дівчина?
Ну, вот с длинными волосами в шортах.
В шортах, так? Це вона?
Мгм.
О, так вона знов пішла.
Після інциденту юначка зателефонувала друзям і розповіла, що сталося.
Швидка її забрала, які в неї пошкодження?
Поехали на осмотр вместе с мамой.
А поки що поїхала. А скільки їй років?
Угу. семнадцать.
Копи вважають, провина обопільна. І хоча таксист винен більше, ця пригода – застереження водіям і пішоходам. Трішки вища швидкість авто, і все могло завершитися справді трагічно.